Наступним гостем. Це Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Він з нами на прямому зв'язку. Артем, раді вас бачити. Слава Україні! Вітаємо.
Доброго ранку.
Героям слава, добрий ранок.
Артеме, ну і про те, що я вже так частково почав говорити, врешті це саміт, який планує на своїй території провести Швейцарія. Він може відбутися вже в середині червня і очікують участі до сотні країн з так званого глобального півдня. Врешті, в чому унікальність такої події, на ваш погляд, і що слід чекати нашій державі?
Насправді це історія, яка розпочалась не вчора і не сьогодні. І дійсно західний світ на чолі з Сполученими Штатами зараз приділяє багато часу для того, аби розвивати свої стосунки з глобальним півднем. От цей геополітичний розлом, який відбувся там за останні роки, і конфронтація, яка постійно збільшує свій обсяг, я маю на увазі між Китаєм і між Сполученими Штатами. І от один з головних таких геополітичних боїв, він ведеться якраз щодо цих країн, да? Тому що ми розуміємо, економічна експансія Китаю, вона була в першу чергу розрахована якраз на країни Латинської Америки, Африки, Азії, і треба визнавати, що Китаю це вдалося. Да? І сьогодні Сполучені Штати разом зі своїми європейськими союзниками намагаються зламати оцю неприємну для них тенденцію, де і зовнішньоекономічні зв'язки цих країн глобального півдня, і політичні, вони вже більше орієнтовуються на Китай. І в контексті оцього протистояння сьогодні політичного, а в проекції там середньостроковій, можливо, і військового, то очевидно, що всі будуть боротися за союзників. Тому так багато уваги приділяється сьогодні цим країнам. І Україна, до речі, не в останню чергу, да, є таким дипломатичним ключиком, який використовують для комунікації з цими країнами. Тому от і саміт Швейцарії – це логічне продовження цієї політики, яку вже давно намагаються запроваджувати з боку е, якраз західних країн. Але насправді ситуація вона настільки проста, як комусь би здавалось, тому що основна різниця співпраці країн глобального півдня зі Сполученими Штатами і Китаєм, вона різна, тому що Сполучені Штати часто, коли там приїжджають, допомагають умовно економічно, то вони ставлять ряд політичних вимог. Доробити реформи, слідкувати за правами людей. Китай просто готовий давати гроші, для того з ним дружили. Да, і для багатьох умовно авторитарних або недемократичних правителів, які можуть бути умовно в Африці або в Латинській Америці, ця, цей формат співпраці, він набагато більш комфортніший.
Угу. Артеме, і от знаєте, ми з вами схожі дещо у векторі наших думок, врешті, бо я коли говорив, мене теж до китайської, до китайського питання занесло, направду, і зараз очікуємо, що черговий візит Шольца має бути саме до Китаю, планується зустріч, і питання номер один – це обговорення України. Зокрема, минулий раз, коли Шольц був там, то потім почалися заяви з того приводу, що ніби як відмовили от Путіна від використання ядерної зброї і ще більшої ескалації. Невже зараз Китай, направду, має такий вплив на Кремль, і ось такі комунікації європейського континенту з Китаєм, вони можуть бути дуже корисними і для нашої сторони, зокрема, і для всього світу, направду, тому що не знаю, чого очікувати.
Давайте чесно, Путін, який хотів там побудувати з себе якогось нового російського імператора, став по факту васалом Китаю. І сьогодні жодні дні на глобальній геополітичній арені Путіна без того, аби перед цим а, проговорювати цю всю історію з Сі Цзіньпіном, вони не відбуваються, тому що Китай основний економічний партнер для Російської Федерації. Це не тільки економічний партнер, це якраз і політична історія в плані тому, що Китай дозволяє Росії продавати свої нафтопродукти на різних ринках. Китай опосередковано допомагає Росії у війні. Нещодавно, як ви можете пам'ятати, писали якраз і спецслужби, ну, публікували цю інформацію журналісти, але через якраз інформація була отримана завдяки спецслужбам Південної Кореї, що в них є інформація, що частина тієї зброї, яка рухається до Росії через якраз Північну Корею, це може бути такий транзит і умовно Пхеньян може бути прокладкою для того, аби Китай не напряму допомагав Російській Федерації. Тому очевидно, що і в Берліні, і в Парижі, і в Вашингтоні розуміють, що а, та говорити треба не з Путіним, тому що а, він дійсно вже не виконує ту роль, яку мав би виконувати, яку хотів би виконувати, але при цьому через от збройну агресію, через постійні погрози тими самими ракетними ударами по Німеччині, по потенційному вторгненню в Балтійські країни, то очевидно, що Путіна вважають навіженим, з ким вже ну домовитись майже нереально, да, і навіть такі а, політики, як Шольц, які багато говорили про те, що з Путіним треба домовлятися, вони вже шукають альтернативні варіанти і намагаються домовлятися з тими, хто дійсно ухвалює рішення. Тому цілком логічно, але насправді я не вірю, що можна досягти якихось відчутних результатів по завершенню війни в Україні дипломатією, тому що ні Путін в цьому не зацікавлений, так само в цьому не зацікавлений Сі Цзіньпін, тому що йому він може публічно говорити одну історію, да, що там а, він не підтримує збройну агресію, чи там Китай не підтримує збройну агресію, але от в, в контексті того самого геополітичного розколу, про який ми з вами говорили на початку, йому цікаво, щоб західний світ виснажувався в Україні не його власними руками, а руками його васала Путіна. Ну от насправді ми це сьогодні багато в чому бачимо.
Угу.
Дійсно, якщо говорити більш в широкому сенсі, то там про ядерну війну в ній ніхто не зацікавлений. Але очевидно, що російська агресія в Україні, вона негативно впливає на той самий економічний розвиток в Європі, в Сполучених Штатах, бо все це має да, спільні а, характеристики і все має на це вплив, тому що система західного світу, вона таким чином вибудована. Так ось, Пекін – це перша країна, яка зацікавлена в тому, аби Росія продовжувала от затягувати всю цю історію для того, аби напряму впливати на європейські країни і, і, і це використовувати в власній політиці.
Угу.
Артеме, а от цікаво, якщо повертатися до цього саміту миру, що на виході ми по факту маємо отримати після? Тобто це будуть якісь документи, чи це будуть такі на словах якісь, якісь запевнення, або е, домовляться домовлятися і далі, тому що очевидно, що за першою зустріччю ну, навряд чи вдасться повністю всі питання закрити. І чому, на ваш погляд, саме Швейцарія була обрана для такої зустрічі? Ми пам'ятаємо, що це був запит президента Зеленського саме на цю країну, так? Ну і, власне, та сторона погодилася. Ось такі два питання до вас.
Ну, давайте почнемо з Швейцарії, тому що Швейцарія, в принципі, нейтральна держава, і вона має такий світовий імідж, наче майданчику, який може бути а, зручним для будь-якої країни, яка приїде на саміт. Тому я впевнений, що саме виходячи з цієї логіки керувався Зеленський, коли пропонував проводити саміт миру саме там. Щодо зустрічі, ви знаєте, мені здається, ми дуже часто завищуємо очікування від будь-якого заходу, чи то саміту миру, чи то будь-якої іншої міжнародної зустрічі. Це зрозуміло, українці втомилися, хотілося б якихось рішень, які б дійсно впливали на ситуацію. Але, як мені видається, і ну, виходячи з досвіду попереднього, ця історія – це якраз от про глобальну шахову гру, в, яка не дає результатів тут і зараз, а яка використовується для того, аби просувати свої наративи, для того, аби знаходити нових союзників, для того, аби когось переконувати. Так і не завжди ці історії, вони результативні тут і зараз, але пізніше, в будь-якому разі, ми все одно отримуємо цей профіт на глобальній дипломатичній арені. Тому слідкуємо за тим, що буде. Я впевнений, що враховуючи кількість учасників і рівень цих учасників, які приїдуть, то, можливо, будуть якісь цікаві рішення. Але тут головна історія в тому, да, аби знову посилити свої позиції, аби нагадати про Україну, тому що війна, вона, війна вона затягнулася, ми всі очікували, що наша перемога станеться швидше, але в сьогоднішніх реаліях треба багато працювати, в тому числі от на подібних дипломатичних полях.
Угу. Артеме, за теперішніх умов, чи доречна присутність російських представників на подібних самітах, не кажу зараз лише про Швейцарію, але й про низку інших, які можуть відбуватися в світі?
Та, ну, звісно, що ні, ми ж пам'ятаємо історію з виступами цього Небензі в ООН, і, ну, Росія просто живе в шизофренічній історії, тому говорити щось про щось з ними, про якісь домовленості, ну, очевидно, що у України є одна вимога. Вони спочатку виводять свої війська з усіх наших територій, а потім ми вже готові вести хоч якийсь діалог. Але росіяни, звісно, на цю ідею не пристануть, тому а, в цьому контексті дипломатія, вона є другорядною історією. Тут її треба більше використовувати для того, аби отримати додатковий ресурс, аби залучитися додатковою підтримкою політичною, фінансовою, для того, аби сильніше бити ворога. Тому що очевидно, що окрім мови сили, окрім мови зброї, Росія не пристане на жодну дипломатію, поки не відчуватиме, да, що її поразка от вже близько. От тоді вони будуть тікати, піджавши хвости. Тому сьогодні Ми фокусуємося якраз на тому, аби укріплювати нашу міжнародну позицію.
Угу. Бачу тут, Артеме, що міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон їде в США і збирається виступати в Конгресі перед американськими законодавцями з проханням ухвалювати пакет щодо допомоги Україні. Як ви гадаєте, чи повпливає Кемерон на конгресменів?
Ну, сьогодні видається, що дійсно справа рушила з мертвої точки. Оце блокування з боку спікера Палати представників Джонсона, воно добігає кінця. І нещодавно, вчора, здається, писали західні ЗМІ про те, що один з сенаторів-республіканців підтверджував, що там на протязі тижня-двох все ж таки буде вже якесь компромісне рішення, яке буде проголосоване, і Україна все ж отримає е, гроші. Але при цьому давайте не виключати фактор Трампа, який е, публічно говорить одні речі, потім змінює позицію, але, очевидно, тисне на своїх людей в рамках Конгресу для того, аби не голосувати допомогу Україні. Да, і це потрібно йому в першу чергу не тому, що він там так ненавидить Україну, а історія в тому, що він хоче продемонструвати американському народові неспроможність Байдена як президента. І Україна, на жаль, і українське суспільство, і український народ стає заручником оцих політичних ігрищ всередині Сполучених Штатів Америки. Але от, повторюсь, враховуючи останні новини, ми можемо з стриманим оптимізмом очікувати, що необхідне для нас рішення, воно все ж таки буде в, ну, такій зрозумілій перспективі буде ухвалено.
Артеме, от питання надання грошей Україні в кредит, воно ще з порядку денного не знято, тобто це ще в кулуарах там десь обговорюється, чи в принципі вже закрите?
Ну, насправді, від Зеленського нещодавно ж звучала подібна теза, що якщо ви не готові давати, то давайте.
Так.
Ну, мені здається, і, до речі, спікер Джонсон про це говорив, є найбільш адекватний, оптимальний варіант. Давайте заморожені російські активи передавати Україні. По всьому світу там понад триста мільярдів доларів. І дійсно, чому за російську агресію мають платити е, західні країни, чи чому за це має платити Україна, якщо є гроші міжнародних злочинців, військових злочинців, які можна використати проти них, можна використовувати їх на зброю, на відбудову, на підтримку української фінансової системи, на підтримку українських бюджетників. Да, і цих грошей ну, дуже багато, враховуючи там навіть всю допомогу, яку Україна отримала. Там, якщо ми говоримо в проекції року, то ми отримаємо там сімдесят-вісімдесят мільярдів. То тут можна було б одразу додати до них триста, да, і дуже потужно підсилитись для нашої держави, щоб ефективніше протистояти Російській Федерації. Тому, мені здається, це рішення, воно знаходиться на столі. Є багато скептиків в Європі щодо цього, да, які особливо цінують банківські, банківські системи. Але при цьому, ну, мені здається, що механізми, вони можуть бути напрацьовані. От якраз Швейцарія, яку ми також сьогодні згадували, вони проголосували вже в парламенті передачу Україні вісім мільярдів російських заморожених грошей, і це може таким стати певним тригером для того, аби інші країни, там безпосередньо в Бельгії дуже багато російських грошей, щоб вони включалися, і вся ця історія поїхала і закінчилась позитивно для нас.
Угу.
Угу.
Артеме, і будь-який кредит – це класно, коли кредитний ліміт повний врешті. Рано чи пізно його доводиться віддавати, і тоді вже виникають певні питання. Як Україні бути з цим, якщо ось такий варіант, він все-таки буде сприйнятий нормально, якби так, і за словами президента Зеленського, українська сторона, в принципі, так і зможе зробити. Де знайти ті гроші? Які можливі варіанти, на ваш погляд?
Ну, знаєте, коли в тебе горить дім, ти не думаєш, якою водою його гасити. Тому очевидно, що в ситуації, яка сьогодні для нас склалася, і вона, очевидно, складна, і є і об'єктивні, і суб'єктивні чинники щодо цього, Україна має використовувати будь-які інструментарії, які можливі. Да? Якщо не, не вдасться знайти політичного консенсусу для того, аби отримувати допомогу, чи аби отримувати ті самі заморожені російські активи, то кредит так само буде для нас а, нормальною історією. Давайте не забувати про те, що, в принципі, перспектива економічного розвитку нашої держави, вона довольно, доволі велика якраз після завершення Великої війни. Да, нам треба буде багато попрацювати над інституціями, над законодавством, гармонізувати його з Європейським Союзом. Але після оцей економічний буст, економічне диво, воно реально можливе е, при певних умовах, при певних чинниках. Да? І вони в першу чергу залежать від нас самих, чи готові ми будемо стати зрозумілими там для всього світу. Але я в це вірю. Тому в наше завдання основне сьогодні – це перемогти у війні. Якщо нам потрібно залучити ресурс на кредитній основі, це треба робити. А вже потім пізніше будемо шукати шляхи того, як закривати всі ці історії.
Так, ну для перемоги в війні президент озвучив ще одну цікаву цифру про двадцять п'ять патріотів, які нам необхідні для того, аби закрити повністю небо і аби вберегти, власне, наші життя. Пане Артеме, як ви гадаєте, чому нам не дають у великій кількості патріоти? Так, ну ми не знаємо, яка кількість станом на зараз, але тим не менше, ну про двадцять п'ять, очевидно, не йдеться. І, і не йдеться про те, аби нам давали зброю на те, аби ми цілили по ворогу, так, коли наші, е, коли наші, значить, партнери можуть бути проти цього. Тут йдеться виключно про захист. От чому така проблема з патріотами?
Ну, тому що їх нема в цілому багато по світу. Так вони є в, в кожній країні в невеликій кількості. І так само європейці сьогодні розуміють ті загрози, яка, які несе Російська Федерація і для них самих. Тому нема такого швидкого рішення, нема такого консенсусу, тому що їм просто нема що взяти би і передати. Од, остання батарея, яка в Україну приїжджала, там якраз була історія з тим, що її зняли з бойового чергування в одній із країн, це там не нова техніка, її прислали для того, аби українці її використовували. Знову ж таки, повертаючись до основного питання, то західний світ, він не готувався до великої війни. Для них вже було все очевидно, все зрозуміло, а, і начебто ця дипломатія і західні цінності, вони мали перемогти по всьому світу, і жодної агресії, ну, в будь-якому разі в Європі ніхто не очікував. Ситуація склалася зовсім по-іншому, і ми бачимо, що а, той самий цей західний світ, він дуже повільно запускає механізми щодо В П К і дуже так не так швидко, як нам би хотілося, ухвалює політичні рішення там по тим же самим санкціям, які сьогодні багато в чому є недієвими, по засудженню російської агресії. Тому це, ну, насправді не має нас здивувати. Ми маємо просто більше працювати над цим. Оце ініціатива якраз про двадцять п'ять патріотів. Про неї багато говорить і міністр закордонних справ Кулеба. І от сьогодні вже зранку я бачив, що по соцмережах ми почали запускати а, інформаційні кампанії. Я думаю, що це правильний підхід, і дійсно нам треба більше тиснути на наших західних друзів, тому що вони не завжди розуміють, коли їх просто про щось просять, да, і треба їх підштовхнути для, для, для ухвалення, ухвалення правильного рішення. Тому е, я дуже сподіваюся, що це дасть результати. Якщо не двадцять п'ять патріотів, то хоча б якась кількість, яка зможе посилити, посилити українське небо, е, все ж таки приїде до нашої держави, і ми зможемо більш ефективно себе захищати.